Я знайшов матеріал, з яким лідер точно не справиться. Ви бачили? Тестую безщіткову акумуляторну шабельну пилу від лідера. Поставляється вона з ось такими комплектними полотнами. Давайте їх відкриємо. В комплекті чотири штучки. Як бачу, оці це у нас по дереву. Одне, два. Ось це точно не скажу, чи по дереву, чи по металу. З такими зубцями навряд чи воно буде різати метал. А ось це вже з мілким зубом. Це у нас по металу. Обов'язково випробуємо їх. Розглянемо детальніше саму пилку. Як я вже сказав, мотор безщітковий. Кількість обертів заявлено лідером три тисячі двісті. Хід штока вісімнадцять міліметрів. Шток має швидкоз'ємний патрон. Так. І давайте спробуємо затиснути тут якусь пилочку. Робиться це буквально за кілька секунд. Акумулятор у нас під посадку Makita, тобто можемо використовувати не тільки акумулятори від лідера, але будь-які інші, які мають таку ж саму посадку. Давайте спробуємо включити. Бачимо, що курок не натискається, тому що спочатку потрібно розблокувати його. Ось цією клавішою так заблоковано. З іншої сторони натиснувши, ми його розблоковуємо. Ну, доволі тихенько працює. Перевіримо всеядність даного інструменту. Ну, звісно, з лідером вона працює без жодних питань. Тепер давайте самозбірний акумулятор на елементах Terra E. Також без жодних питань. Акумулятор з Аліка пі пі Cell. Як бачите, також працює. Акумулятори конкурентів. З всіма акумуляторами без жодних питань цей інструмент працює. І лідер має світлодіодну підсвітку робочої зони, і вона вмикається разом з інструментом. Тобто натиснули курок, підсвітка вмикнулася і ще деякий час світить для того, щоб ви могли налаштуватись на наступний різ. Я вгадував, для чого які полотна, а всього-навсього треба було їх перевернути на іншу сторону, і тут написано for metal, for wood. Бачите? Тобто ось цих два це у нас для металу, а цих два це для дерева. А тепер я ще маю додатково з десяток різних полотен і також буду їх перевіряти за допомогою ось цієї пилочки. Лідер заявляють хід штока вісімнадцять міліметрів. Зараз спробую це виміряти. Дивіться, нижня точка у нас по букві W, по ось цьому хвостику такому нижньому. Зараз я дістану Наверх і подивимось, скільки ж тут у нас рівнесенько п'ятнадцять міліметрів. три міліметри лідер додав. Комплектне полотно по дереву і безщітковий лідер. Брусочок у нас має двадцять на сорок і це сосна, м'ягеньке дерево. Просто під своєю вагою з чотирьохамперним акумом. Ну, прям абсолютно без зусиль. Склав брусок втроє, це у нас виходить шістдесят на сорок. Ну, значно довше, але він справився. Ще один різ. Товщина деревини у нас виходить, напевно, відсотків сімдесят від довжини полотна. Ну, відрізав нормально. Ставив ось таку злючу пилку і спробуємо, наскільки буде або гірше, або краще різати. Ну і що я скажу? Важко йому з нею. Знайшов ще ось таке злюче полотно з величезними зубами, прям дуже здорові, і спробуємо, чи справиться з ним лідер. Відріз граба, і давайте спробуємо врізати його. Це вам не сосна, це тверде дерево. І чи справиться лідер, зараз побачимо. Ну, справився. Можна жарити картоплю фрі. Вовка, що скажеш?
Ну, для хазяйства годиться, ну дуже туго він його бере, дуже туго.
Ну, дай я спробую. Ти просто, може, не так вмієш. <laughs>
Давай.
Ну що, ріже непогано. Мені хотілося б, звісно, щоб хід шпинделя був більший, тоді би і легше різалось. Але як для побутового інструменту, я думаю, що це дуже і дуже непогано. Металопрофіль У Д двадцять сім для гіпсокартону. Це, я думаю, основна стихія такої пилки, тому що десь вирізати квадратний отвір в гіпсокартоні або підрізати цей профіль, це, напевно, буде найлегше зробити таким інструментом. І спробуємо, як він буде справлятися з профілем. Ну, він його просто рве, тому що немає жорсткості. Так, попробую ближче до тисків взяти. Ну, ви самі все бачили. Профільна труба двадцять на двадцять. Ну, ось цю трубу вона врізала як масло. Ще разок. Ну, прямо тут показала себе з кращої сторони. Вова, ну, скажи ти свій вердикт по металу.
Пробуємо. Блін, ця штука скоріше для металу, ніж для дерева. А ну ще разок. Почнемо по-іншому. Чудесно, ну ще разочок. Купую. Або ні.
Замінили профільну трубу на кутник двадцять п'ять на двадцять п'ять і спробуємо розрізати його.
Чудовий результат. І кут тримає.
А ну, давай ще разок я ось так поставлю.
Кутник твердіший, ніж профільна труба, тут інша марка сталі.
Ну, саму стінку то як в масло.
Ну, для мене неочікуваний результат, результат, що метал ріжеться краще, ніж дерево. Мали пиляти чисто для себе, але хочемо показати і вам не по науці. Беремо полотно по металу і пиляємо граб. Знайшов ось такий алюмінієвий профіль, він доволі товстий. Поставив пилку з більшими зубами і зараз спробуємо розрізати. Алюміній, до речі, дуже важко ріжеться, він нагрівається і починає підклинювати пилку. Подивимося, як справиться лідер.
Чудово.
Це просто капець якийсь, ну як масло.
Ще разок.
Давай, давай. Поставив пилку, якою тільки що різали кутник. Давайте спробуємо алюміній. І що?
Підсіла, але в цій пилці менший розвід зубів. На тій, що різали перед цим, більший розвід, легше ріжете. М'які метали.
Пилкою по металу ми різали дерево, а пилкою по дереву будемо різати метал.
Пробуємо.
Арматура чотирнадцять міліметрів, совєтське качество.
Пробуємо. Ця штука точно зроблена для металу, не для дерева. сто відсотків.
Розпускаємо трубу профільну повздовж.
До висновків. Шабельна пила мені сподобалась, вона має гарний запас потужності і при цьому непогано справляється з деревом, але метал вона ріже просто на відмінно. Що алюміній, що профільну трубу, що якийсь кутник, тут жодних питань абсолютно немає. Ріже круто, швиденько, а якщо різати повздовж, наприклад, як розпускали ми профільну трубу, то воно взагалі як масло ріже ту трубу. Єдине, що мені не подобається в цих пилах, це те, що ось полотна, ви можете зараз самі побачити, скільки працює, буквально п'ятдесят міліметрів робочої зони. Ось тут полотно не задіяне і так само з цієї сторони. І так у всіх полотнах. Тобто, але це саме головне не е, мінус саме цієї пилки, це конструкція така. От бачите, скільки пилка ріже. Тобто величезна частина, як мінімум п'ятдесят відсотків полотна у нас не задіяна. Е, було би круто, якби лідер зробив ось цю площадку, щоб вона могла регулюватися по вильоту. Тоді могли би ми регулювати, якою частиною пилки будемо різати в даний момент. І, звісно, заявлених вісімнадцять міліметрів ход штоку я наміряв п'ятнадцять. Здається, три міліметри не так багато, але насправді це там три-чотири зуба. Тому тут треба, напевно, поправити опис і написати хід штоку п'ятнадцять міліметрів. Звісно, якщо я робив правильний замір. Якщо ні, напишіть в коментарях. Інструмент сподобався. Хотілося б, звісно, щоб в комплекті був кейс. Я дуже люблю, коли є в чому зберігати. Буду шукати якусь сумку для нього. Дякую за увагу. Свою думку про нього напишіть в коментарях. Під'єднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест та ставте вподобайки.